Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 35 помножити на 3 дорівнює 7 плюс 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляться як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильний варіант вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 36 розділити на 3 буде 12, 7 додати 5 буде 12, 12 дорівнює 12. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.